Тепер дивися. Дивися. Як він буде.
Богомол зразу нападає на павука.
Дивися! Лох!
Ого!
Лох, лох.
Богомол уже напав на павука.
Не, правда, він не дуже.
І так, битва. Павук хрестоносець проти богомола.
Ну все.
Це самка богомола?
Е, йо.
Ага.
А вони май сильні, ніж богомол.
Ого, що вона робить, чекай, лапки запускає в нього. А вона вже їсть його ротом, я бачу. О, жорстко.
Все. Любимий богомол.
<laughs> Добре, що він виграв.
Угу, ото добре.
Де змія, кажеш?
Та більш не є змій, я її випустив.
<laughs> Де б не брав руку.
Ого, як вона їсть павука, капець.
Паук хрестоносець проіграв.
Ну, то його. Або вона так настрибнула зразу на нього, знаю. За пару секунд зразу на нього настрибнула, голодна була.
Ну йо, вона... Йо.
О, як вона його їсть там, капець.
У мене ще є два богомола.
Хочу їх туди закинути, щоб поснідали.
Ні, аж... Тут не...
Та думаю, павукові вже кришка, воно вже там його так їсть.
Ну йо. Та й тим более...
А, він ще диви кивається. Ого.
Вон зарану їсть, вон зарану. Зарану, у нього типа там мінус дві ноги були. І ото от самця всього. І, кстати, сесь паук ядовитий. Вон із ядом.
Ого.
Вон, короче, не, впустив всього богомола яд і, і далеко своїми челюстями пробрався від голові. Та дивіться, голова лиш, лиш держиться чуть-чуть. Ну, богомол.
Капець. <laughs> То битва.
Капець. У мене,
Богомол дуже голодний, походу. <laughs>
у мене, у мене соскучишся.
Диви, диви, він його тягне десь.
У мене соскучишся чи ні?
Во, як то жорстко виглядає.
У мене соску... мене соскучитися не може.
Ого. Він такий...
А ні, не обіз'яну. Він, він капець, він, він хоче.
Як він його несе тими лапками.
Ну все.
Павук ще двигається.
Угу. А сись богомол, сись богомол і сись.
Ого. Він розчавив павука повністю.
Богомол аж.
Богомол живой! Богомол!
Думаєш?
Ю, ю.
Він живий ще. Ого, бідняжка. Ще живий.
Йо, ще живий повісився. Диш. Ну йо, ще живий.
Угу.
Бідний.
Угу.
Но у нього він дуже много яда пустив, дуже много.
Павук.
Йо.
<laughs> Куди він з ним лізе? А ніхто від тебе не забере вже їду їж.
У мене соскучитися не можу.
Угу.
Що?
Ось сюди. Так, Вітко видиш. На.
Привет.
Вітко, хоч закарпатського поть ту є. Жме поговили, правда вам.
Я не хочу, Ноніко.